Ну і нарешті ми підібрались до мого трояндарію. Звичайно, на першому плані, як завжди, моя помаранчева красуня Lady of Shalott. Як би я її не стригла, я вже цього року дуже злякалась, що з нею буде не все добре. Але моя ароматна красуня, як завжди, виглядає просто казково. Тут моя бідося Джеймс Гелловей. Листячко хоча б у неї здоровеньке вже. Дуже вона захворіла минулого року. Цього року їй обламала одну гілочку, і вона видала лише одну квіточку. І я її потім зрізала, тому що вона навіть на себе не схожа. Хай вона наростає, і як вона вже зможе, буде більшечка, то вже й буде квітувати, поки я її вже і не чіпаю. Далі красунечка Big Purple. Вона спершу дала мені одну квіточку, а вже потім почала давати ось таку китицю величезну. Це ще маленькі в неї квіточки, бо перша була розміром з мою долоню. Ось ця, бачите, відквітовує вже, а оця ще на піврозпуску. Дуже гарна і зараз дуже колір схожий у виткої троянди Лагуна. Величезні квіти. Бачите, ось ця, ось так вона відквітовує. Цю вже, в принципі, можна зрізати, підсихають ось так краєчки. До цього ось так. А коли вона в повній красі, ось така. Чудово. І нарешті, нарешті, ось такі пуп'яночки. Ось вже дуже скоро буде мій красень, витка троянда Ельф. Я вже теж хвилювалася, що з нею буде не все добре, і вже шукала де-інде, десь її купувати. Але вона вижила. Так.
Тут поряд з Джеймс Гелвей Ред Наомі. Ось така квіточка. Дуже мені подобається її така закрутка. Такий вигляд класичної червоної троянди. А ось пуп'янок просто чорний. Як завжди, камера не передає точно колір, більш світлим його робить, але пуп'янок просто чорний. По центру трояндарію ніжна дівчинка Пампанела. Поряд з нею починає розквітати Ані Дюпрей. Це квіти на піврозпуску, вони ще сонечко, тільки майже сьогодні перший день такий сонячний, до цього були вітри, похмура погода, і вона трішки пізніше розпустила свої квіточки, і вони ще, бачите, такого жовтенького-жовтенького кольору, потім будуть світліші. Майже відпочиває вже троянда Ice for You, закінчує свою першу хвилю, але вона продовжує давати ось такі ще пуп'янки, ще будуть розпускатись, але це вже майже закінчилась перша хвиля. Поряд в мене ось так виглядає лаванда, і я зрозуміла вже свою помилку, треба все ж таки різати її більш коротенько. Тому що, бачите, вона, я її вже підв'язала, до речі, трішки так, але вона все одно розвалюється. Ну, може, десь якийсь шарм в цьому теж є. Так, тут вже, ну, точно відпочиває троянда Мінерва, вона ще маленька в мене. І ось тут я зрозуміла, що це за троянда, я її знайшла. Це Chrysler Imperial. Chrysler Imperial. Це вже квіточка відквітувала, я вставлю, яка вона була в мене. І ось ще одна пуп'янка, це три вже. Але бачу, що базальнички теж є. Ось бачите, там вже я зрізала квіточку, це друга, це третя, і я думаю, що вона ще буде квітувати. Дуже гарнезна троянда.
Тут далі в мене теж була троянда без ім'я від нашої сусідки, дуже яскрава, така помаранчева лососева. І я знайшла, що ж це за троянда. Мені здається, що це троянда Каділак. Дуже вона схожа мені і за описом, і за кольором. Тому, поки я її так і називаю, це троянда Каділак. Тут знов трішки в мене лавандочки, і за нею улюблениця моєї мами троянда Хані Діжон. Теж вона, бідолашна, погано вийшла з зими і хворіла, і що тільки з нею не було, і різала я її. Ось така надзвичайний колір, як для троянди. Якась вона просто, не знаю, аж з'їсти її хочеться. Так, ось тут моя новенька троянда, сестричка нашої Lady of Shalott, Pink Lady of Shalott. Квіточка, бачите, дуже схожа дійсно. Вона також дуже ароматна. В неї поки тоненькі пагони, але подивіться на Lady of Shalott. У неї трішки більші, бо вона вже тут давненько зростає. А ця ось перший рік, як у мене квітує. Тому я думаю, що вона ще е, пагони, от бачите, ось так вона відквітовує. Взагалі ніжна-ніжна. Ось такий у неї реверс. Ось так відквітовує. І ось такий піврозпуск. Але вона не часто потрапляється. Я її, як побачила, одразу вирішила її купити, тому що дві сестрички. Ну, тому що я дуже полюбляю Lady of Shalott. Вона показала себе по, вс- по всій своїй красі і по е, морозостійкості, і по хворобам вона доволі стійка. І кущик у неї дуже такий, е, ну, розлогий, звісно, але все ж таки він гарний. І троянди м, пахучі, ароматні, і довго тримаються. І мені захотілося ще одну таку красуню сюди.
Тож всі троянди, які зараз тут квітують, я вам показала. Ось такий вигляд здалеку цей трояндарій має. Поки я нічого сюди додавати не буду, я порахувала, що тут чотирнадцять троянд і позаду ще розростається гліцинія. Я думаю, що тут вже місця не буде для іншої троянди. Якщо всі будуть живі і здорові, то мене, в принципі, влаштовує. Ще ж вони підростуть. Там, ви бачите, виглядає ще моя гортензія деревовидна. Тут ще за Lady of Shalott будуть лілеї зростати. Ось тут ще кущик напроти, тут абрикоска. І що мені подобається, що тут трояндам дуже непогано. Сонечко тут є, але воно е, не весь день. І воно таке, знаєте, як розсіяне. Тобто для троянд, ще й е, англійських троянд, не всі добре переносять е, сонечко. Багато хто печеться на, на цьому сонечку. А ось так їм тут доволі затишно. І ще е, будинок прикриває від вітру, ось тут прикриває парканчик, і дерево ще буде більше, теж буде прикривати. Тобто таке місце мені дуже подобається. Він компактний, звісно. Якщо б тут більше було місця, звичайно, трояндарій був би теж більший. Але оскільки тут таке компактне місце, тому і троянд тут не дуже багато. Але ось тут ось так посидіти і помилуватись. Це така зона комфорту. Мені дуже подобається. Це надихає, можна посидіти, помріяти. Ніби все добре. Ніби нічого не турбує, ніби ніяких проблем нема. Ну що ж, помилувались, і наостанок я ще покажу вам свою терасу, другу. І ви вже бачили її в минулому відео, коли чоловік мені там, і мені, і нам всім будував такий а, диванчик, щоб ми там відпочивали. Це теж така ще одна зона відпочинку, тому що це задній двір.
Дитячий майданчик, басейн. Там у мене фруктовий сад. Ви його теж вже бачили. Тут теж абрикоска. І ось тут по сходинках вихід на терасу. Зараз ще ми прогуляємось і туди. Ну і на закінчення нашої прогулянки ходімо на терасу. Тут у нас ось така садова гойдалка. Це мангал. Там ще така хоззона. Тут вхід в дом. І ось як зараз виглядає ця тераса. Бачимо у вікнах гліцинію, зараз ближче підійду. Ось коли вона квітувала, то оці її квіти просто ось так ось сюди спускались, це було дуже красиво. Замовили ми ось такі на диван, як вони називаються. Ну, воно продається і через O L X, і просто на замовлення. На дивани ось такі матрасики, чи якось воно матрас на садову меблю, якось так воно називається. І також сюди ось такі світильнички. Ну, як я і казала, що, звичайно, роботи ще багато, але навіть у дуже-дуже сильну спеку тут вітерець, тут свіже повітря, і можна тут відпочивати. Тепер це більш комфортно, ніж було раніше. Тому що раніше був тільки стіл і ось ці стільці. Це теж чоловік робив. І ось так ми переходимо на другу терасу. Тут мене Добі вже зустрічає. Ми там вже, звісно, були, але я вам ще забула показати ось цю мою таку композицію тут. Ось така в нас зараз зачіска. <laughs> Цікава.
Ось таку теж красу я собі тут зробила. Ну, все. Тут поки в мене витка троянда Розаріум Ютерсен. Восени я її буду пересаджувати. Звісно, вона тут не назавжди. Тож, я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, що ненадовго. Вам всім бажаю міцного здоров'я, щастя, мирного неба. Заходьте до мене в гості, милуйтесь зі мною рослинками, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я буду дуже вдячна, буду дуже рада. Пока-пока.